Пропресвята, Пані Владичице, Богородице, найвища ти всіх ангелів і архангелів, і всього творіння чесного, помічниця ти єси ображених, ненадіяних надія, убогих заступниця, сумних втіха, жадібних годувальниця, нагих вбрання, хворих зцілення, грішних спасіння, християнам всім поміч та заступництво. Спаси, Пані, і помилуй рабів Твоїх і преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, і весь священницький і чернечий чин, і благовірний урядовий синкліт, і воєнноначальників, і градоначальників, і христолюбиве воїнство, і доброзичливців, і всіх православних християн, ризою Твоєю чесною захисти і умоли, Пані, Господа, з Тебе без насіння втіленого, Христа Бога нашого, нехай підпереже нас своєю силою згори на невидимі і видимі вороги наші. Провсемилостива Пані Владичице, Богородице, розбуди нас з глибини гріховної і визволи нас від голоду, згуби і потопу, від вогню і меча, від знаходження чужинних і міжусобних лайок, від марної смерті, від нападу ворожості, від згубних вітрів, від смертоносної виразки і від усякого зла. Подай, Пані, мир і здоров'я рабам Твоїм та усім православним християнам, і просвіти їм розум і очі сердечні до спасіння, і сподоби негрішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, як держава Його благословенна і препрославлена, з безпочатковим Його Отцем і з Пресвятим, і благим, і животворящим Духом Його, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, пречиста і непорочна Діво Маріє, в сльозах прибігаємо до Тебе і з плачем молимо. Не залиши молитви наші без відповіді, яви чудо милосердя і зверни погляд Твій на нас, негідних рабів Божих. Пресвята Діва, утихомири диявола в душах наших і осяй життя наше світлом Твоєї благодаті і благословення. Нехай не посоромимо ми волі Господа нашого та Сина Твого Ісуса Христа і смиренно ввійдемо до Царства Небесного. Богородице, спаси і помилуй нас, грішних і недостойних рабів Господніх. Благай Сина Твого пощадити наші безсмертні душі і вказати нам праведний життєвий шлях. Амінь.